Уявіть собі, що одного ранку ви залишитесь без комп'ютера і не зможете мати доступ до інтернету. Ваші інформаційні запити залишаться незадовільними, і повсякденне життя, мабуть, вийде з звичної колії. Така ситуація для жителів села Довжик не є несподіваною. Головним засобом інформації для селян є бібліотека. Розпочала своє життя вона в 94-му році з чотирьох книжок. Завдяки платним послугам чотири книги виросли у два стілажі з літературою.
Завдяки громаді ми вижили 20 років. На сьогоднішній день платні послуги зняті повністю. Ми зарізані по художній літературі повністю. Зараз ну, немає придбання художньої літератури, майже немає. Тому питання стоїть дуже катастрофічно.
Допомоги старший бібліотекар просить у підприємців. Саме завдяки їхній допомозі закладу подарували котел для твердого опалення. Взимку Довжицька бібліотека не опалювалась взагалі, тому відвідувачі і працівники рятувались як могли.
В таких умовах у нас працюють наші працівники, дуже важко працювати. У приміщенні мінусова температура навіть холодніше, того що будівля сама нахолоняє, і навіть холодніше у приміщенні, чим на вулиці.
Фонд бібліотеки останній раз поповнювався 5 років тому. Ті книжки, які придбали під час платних послуг, ними користуються й до сьогодні. Не балують довжичан й періодикою. В бібліотеці немає ані журналів, ані газет. Пані Ніна профінансувала будинок культури, дала 100 гривень, аби працівники виписали собі позакласний час.
Я їх проспонсірувала, 100 гривень дала, вони виписали позакласний час, того що їм це потрібно, їм потрібно там і сценарії, і все на світі. А так же ж ніхто не фінансує, абсолютно.
Підприємця Віктора Сугака тут зустрічають як рідного. Він сільських проблем не цурається, допомагає увесь час. Як колишній голова районної ради говорить, у планах бюджетного фінансування гроші для цих закладів виділяють лише на заробітну плату.
Коли тут працюєш, то і вікна поставили, і там другі ремонти, там обладнання кое-яке купляємо, те, що просять. Сьогодні тільки приїдь, зразу і просять.
Попит селян на цікаву літературу працівники Довжицької бібліотеки задовільняють у дуже простий спосіб.
Я на замовлення вожу книги з районної бібліотеки, але, на жаль, на сьогодні і в районній бібліотеці також катастрофічне положення із поповненням бібліотечного фонду. Особливо це стосується старшокласників, яким задають різні тематичні завдання. Із книг я деякі теми їм не можу порекомендувати і дати.
Завдяки винахідливості і завзятості ось цих жінок бібліотеки у районах виживають. Вони приймають участь у конкурсах і грантах, роблять усе, аби районні бібліотеки можна було б називати сучасними і повноцінними.
Коли гуртується громада, коли підключаються до цієї ініціативи Підприємці, коли небайдужі мешканці села бачать, що з розвитком бібліотеки розвивається їхнє село, значить, бібліотека буде жити, буде жити і буде процвітати.
Гострою проблемою перед сучасними бібліотеками є відсутність технічно-матеріальної бази через недофінансування. Ця проблема стосується не тільки бібліотек Охтирського району, а й усіх таких закладів України. Бібліотека – це єдиний безкоштовний заклад у селі, куди сходяться люди різного віку. Населення села Довжик близько 700 людей. Два комп'ютера у бібліотеці істотно покращили б їх життя. Підтримку чекають від підприємців і усіх небайдужих. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».